Для наших дітей віком з десяти років готують спартанські табори. Ви вдумайтеся, до чого ми дожилися, наша вільна Україна. Я хочу сказати, що це взагалі як? І з історії трошки вернуться назад. Сильно Спартою пишався Гітлер. І до чого це призвело? До того, що прийшлося потім мобілізовувати Гітлер-Югенд для захисту Берліну. Так давайте ми не будемо до цього доводити, бо це тупікова е, гілка. І послухайте, що нам зараз розповідають з е, єдиного марафону.
Добре, щоб ми всі були готові. Було б добре, щоб були навіть дитячі табори. От в мене є діти, і я підбирала для дітей дитячі.
Да.
І мені би дуже хотілося, щоб він був якийсь спартанського типу. <laughs> Так, щоб вони там вчились і бігати, і повзати, і по деревах лазити. Він був дуже активний, спортивний, щоб, можливо, вони там вже з десяти-тринадцяти років і вчились якогось там до медичної підготовки, допомоги.
Да, абсолютно. Я згоден, до речі.
Так, немає, чомусь не, немає у нас таких дитячих таборів, а це було б
Ось таке майбутнє готують нашим десятирічним дітям, ті, які вже є, і ті, які, можливо, народяться. Це взагалі... А де діти? Де батальйон Монако? Скажіть, будь ласка, куди ви їх заховали? Де діти міністрів? Оцих міністрів оборони, міністрів закордонних справ. Попрацював, попрацював Лондон. Попрацював, попрацював Америка. Чому вони, коли служили в Україні, чому вони отримували такі зарплати? Що вони зробили? Чого вони зараз за кордоном? Чого вони зі своїми дітьми не вступають у ці спартанські табори? Чого вони не йдуть воювати? Ось яке питання потрібно задавати.